Виглядає як кінець, але дуже такий неочікуваний. Дивись, ні, продовжуємо. Просто дуже красивий момент. І все ж таки, навіщо ми це зробили, якщо людей немає, подумай. Я поки це все діло не розумію. Нам, скоріше за все, треба зістрибнути. І що ми взагалі можемо тепер зробити? Давай думати. Давай спробуємо вийти спереду, я не знаю, глянути, що там. Ну тут дивись, ця барикада, її якось треба пробити, я так розумію. І вітер, дивись, є. Але як? Можливо, треба використовувати турбодвигун? Як момент. Давай спробуємо. Або вітрила ще активувати. Може таке бути? Давай. А, дивись. Зараз ми вирвемось. Або нам навіть не потрібно вириватись. Чи ми вирвались все ж таки? Бо я думав, нас відпустило цей фіксатор. Але знову на воду. В стихію в нашу. І поїхали. Якщо ви, друзі, думали, що це кінець, ви помиляєтесь. Наші пригоди... Що тепер? Покиньте плавуче місто. І в теорії не знаю, що тепер гарне досягнення, бо взагалі не знаю, що далі буде. Так, давай, напевно. Треба? Чи не треба? Опускати. Треба, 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 давай, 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 скоріше. Давай. Чи ні? Давай опустимо. Та не треба опускати. Дивись, воно вроді як пролазить. Давай знову під'єднаємо.
І вперед. Але, можливо, нам зараз треба під воду запливати. Отут бачиш, скільки цих всяких розвалин. Але вроді поки пливемо. Давай, напевно, впіймаємо вітер. Але мені здається, що зараз ми так зламаємо наші вітрила об цю будівлю. Можливо, двигун запустимо, але дивись, чудовий вітер, давай юзати його. Природну енергію. Потихеньку його так допомагати. Прискорюватись. Скільки руїн. Ви уявляєте взагалі, яке це місто було здоровим? Скільки тут було людей? Тисячі? А може й більше. Так, вроді як ми тут проходимо без демеджа. Але давай впіймаємо вітер краще. Так, в цю сторону. Є таке. Я думаю, все ж таки, знаєш, ми начебто шукаємо когось. Припливли в якесь місце, активували його, і все ж таки нікого тут немає, розумієш? І пливемо далі. Шукати людей. Шукати хоч когось. Так, тут обережно, тут можна вдаритись. І ми вдарились. Кажу обережно і відкриваю. Так, вроді як нормально. Вперед. Ну, потихеньку випливаємо вже з міста. В пошуках нових пригод. Але дуже цікава локація. Можна, знаєш, довго розмірковувати, навіщо вона була. Що тут було взагалі. Є над чим порозмислити. Так, задумався. Задумався, будь ласка, не зламай нам. Давай, складай! Складай! Дивись, як ми встигли ідеально. Чи це бекграунд? Давай краще двигун увімкнемо. Все ж таки. Бо паливо є. Давай ще підкинемо.
І давай відкриваємо їх. Зараз буде максимальна швидкість. Якраз відштовхнемо цей і тоді відкриємо. Щоб не надамажити наші ці. Я тримаю їх, не відкриваю. Тепер давай. Так, є момент. Все, максимально. Ну майже. І давай дивитися, куди ми тримаємо шлях. Далі в якісь лідники. Дивись, який туман. Холодний, прям відчувається. Ну, пливемо потихеньку. Давай знову впіймаємо вітер. Ну, ідеально. Давай дивитися. Поки що паливо я не думаю, що будемо витрачати. Бо, можливо, прийдеться нам запливати під воду. Що у нас там далі? Прям дійсно дивися, одні лідники. І що ми тут знайдемо? Можливо, ще якесь місто? Я навіть не знаю. Ми його посунемо, я сподіваюся, цей шматочок. Угу. Давай ниряти під воду. Так, давай ставимо якось так. Під'єднуємо. І вперед. Під воду. Занурюємося. І тоді давай зразу вмикати двигун. У нас вроді як є трішки палива, небагато, але хоча б щось. Давай. Попливли. Так, що це починається? Лавина якась? Так, я сподіваюся, що без лавин. Дивись, мигає. Що це значить? Що там лут є? Може таке бути? Чи ні? А ні, дивись, треба під'єднатися. Тут база. Давай, залазь.
Давай. Зараз зробимо. Все. Nice. Поїхали дивитись. Що у нас тут? Відкачуємо воду? Тоді, можливо, тут люди є? Може таке бути? О, ні. Серйозно? Ну, скоріше за все, значить, тут немає людей. Щось я розігнався все ж таки. Так, що нам тут робити? Давай дивитись. Так, є якась ця кнопка. Що це робить? Угу. Давай під'єднуємо. Давай якось передвинемо, можливо. Воно? Вроді як воно. І самі станемо, дивись. Все. Ідеально. Нам треба хілку забрати, там зверху лежить. Ой. Вроді як все нормально. Та воно, знаєш, так все затряслося. І що далі? Треба підтягнути? Давай. Щоб залізти туди. Давай спробуємо. Вроді як достатньо. І давай не забудемо хілочку. А ні, ще мало. Це вроді як достатньо. О! Все, зараз все буде. Чудово. Це наша зупинка. О ні, друзі. Зараз все розвалиться. Чи це лавина? О ні, будь ласка, тільки не корабель.
Ну воно лише посунуло його, лише посунуло, це не проблема. А хоча дивись, його уносить, треба за ним швидше. І у нас цей зламався. Чи ні? Чи ми самі так захотіли? Попливли швидше? На пошуки. Що це за кімната така? Все? Що це нам дало? Вроді як нічого. Можливо, витягти треба, давай витягнемо. Бо я думав, знаєш, ми туди поставимо і якась енергія з'явиться. А скоріш за все, бачиш, це не воно. Давай витягуємо. Все, далі. Треба спішити. Нагору. Ти красиво. Плавають рибки. І де ж наш корабель? Фух, поверхня, друзі. Але тут холодно, глянь. Він бідний йде трясеться. Але швидше стрибати. Ну і тепліше буде трішки. Ой, пострибали. О, тепер нормально. Але де ж наш корабель? Він десь під водою, під кригою залишився. Без нього ми тут нічого не зробимо. Я сподіваюся, що його кудись винесло. Я навіть не знаю. Можливо, ми зараз, знаєш, стрибнемо під кригу і там він буде. Я сподіваюся. Я не знаю, потрібно нам цю гілку тягнути з собою. Мені здається, потрібно, бо зараз він там порозбивався об цю кригу. Знадобиться нам ремкомплект. Ви пострибали? Ой. Але музика чудова. Дивись, там є щось. Якісь руїни знову, <laughs> навіть тут. Але це логічно, бо тут була підводна база. Тобто тут в будь-якому випадку щось повинно бути, якісь ці споруди. Дивись, там якась база чи що то? Чи то корабель? То корабель вроді як.
І тут їх багато, дивись. Позастрягали. Позамерзали. Якась трагічна музика почалась. Мені таке не подобається. Невже у нас такий фінал буде? Що ми застрягнемо тут? Назавжди. Кладовище кораблів. Давай залазимо. Чи це не корабель? Це навіть якесь місто, бачиш? Маленьке. Чи це просто споруда? Я думаю, що це місто якесь. Так, відкриваємо. І ходімо всередину. Ой. Погано. Назад шляху немає. Нічого, нам назад і нікуди йти. Будемо чесні. Ще один, дивись. Давай візьмемо фуловий. Так, треба підтягнути тут, давай зробимо. Я ж сподіваюсь, це не наш? Ні? Бо виглядає не дуже. Човник, це ти? Вроді як ні. Фух, це не він. Так, фіксимо. І активуємо. Це чийсь другий, бачиш? Це не наш. Яка самотність тут? Ні одної живої душі немає. О, ні, тільки не вітер. Що ж нам робити? Давай поки тут перечекаємо. Можливо, він зараз вчухне і будемо пробігати. Як і тоді було. Вщух? Вперед.
Воно? Так, воно. Давай чекати, бо він зараз знову почнеться. Так, бачиш? Ховаємось. Давай побігли. Ну, знаєш, подумати логічно. Сюди наш корабель не унесе ніяк. Можливо, знаєш, тільки під водою якось, під цією кригою. Але це дуже і дуже мало ймовірно. Я все ж таки думаю, що ми його втратили. Але не знаю. Можливо, нам пощастить. Дивись, тут припаси якісь. Ой. Отак моментик. Це не наш. Як на нього залізти? А, можна прям так? В теорії ми можемо... Ось, бачиш? Друзі, це не наш. Ми дійсно втратили наш корабель. Я не вірю в це. Так звик до нього. Що? Це скелет? Чи це людина? Чи що це? Хто ти? Це людина, але в костюмі. Мертва. Чекай, це не може бути його сестра чи мати, хто там була на малюнку? Це ж не може вона бути, друзі? Чи це вона? Це її корабель застряг, і ми її шукали весь цей час. Бо вона якась схожа, в неї волосся таке ж. Може воно бути так? Мені здається, що це дійсно вона.
Чи ми шукали її і знайшли. І взагалі дивись тут на плакаті. Схоже, начебто на дівчинку з цього, з Lone Sails. Може таке бути? Чи ми можемо тут пролізти, дивись? Не можемо. Потрібно ще. Я сподіваюся, що роблю правильно. Чи ні? Все. Закінчилось. Давай, напевно, це ще закинемо. Я не знаю. Спробуємо ще раз топити. Ну, дивись, бачиш, воно там зараз ростає. А якщо я б з собою не взяв цей ремкомплект, я б тут застряг? Давай спробуємо. Так, можна. Дійсно. А якщо я б з собою не взяв, я б дійсно застряг тут? І, друзі, я думаю, що все ж таки то його сестра. Він її шукав, і ми її нарешті знайшли. Але краще б ми її знайшли живою. Чесно тобі скажу. То така знахідка, я навіть не знаю, що краще. Думати, що вона десь є та жива, або знайти її вже неживою. Мені здається, що краще все ж таки знати правду, але це, знаєш, для кожної людини своє. Комусь простіше жити, не знаючи правди та даючи собі надію, що вона жива, наприклад. А комусь краще знати правду і так і проще жити. Дивись, скільки тут ресурсів валяється. І це він, друзі. Це наш корабель. Nice. Я сумував за тобою. Але ти глянь, який він зламаний. Все зламано. Глянь. Повністю застряг в снігах. Що ж, друзі, я думаю, що на цьому моменті будемо закінчувати. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця серія. Якщо сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі!